У Миргороді триває реконструкція теплової мережі від магазину «Барвінок» на вулиці Данила Апостола до перехрестя з вулицею восьмого березня. Менше ніж за місяць працівники змогли замінити частину труб і провести їхнє пневматичне випробування. Усього на цьому місці буде оновлено триста шістдесят чотири метра мережі від теплової камери номер три до теплової камери номер дванадцять. Детальніше про виконані роботи розповіла головний спеціаліст відділу капітального будівництва Наталія Двигало.
Укладені труби довжиною сорок метрів, це діаметром сто п'ятдесят дев'ять на двісті п'ятнадцять, і сімдесят метрів довжиною сімдесят два метри. Це труба двісті дев'ятнадцять на триста п'ятнадцять. Роботи продовжуються. Зараз йде прокладання труб по вулиці Данила Апостола. По восьмому березня закінчена і та яка, довжина ділянки, яка вже планувалася. І найближчим часом ми ці роботи виконаємо.
Як повідомлялося раніше, реконструкція теплової мережі на цій ділянці проводиться частково за кошти з місцевого бюджету. А гроші на іншу половину вартості ремонту вдалося отримати завдяки гранту від німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет. Загальна сума реконструкції, згідно з проведеними тендерами, складає чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Наталія Двигало також зазначила, що ділянку, яку вже зробили, будуть загортати і поступово відновлювати там рух автотранспорту. А після повного завершення реконструкції мережі фахівці проведуть ремонт асфальтового покриття від магазину «Барвінок».
Повністю по завершенню всіх робіт будуть продовжені роботи по відновленню асфальтобетонного покриття по вулиці Данила Апостола, тому що тендер був проведений ще поза минулого року, а роботи не закінчені в зв'язку з тим, що теплові мережі потрібно було зробити. І тоді вже дорожня розмітка на цій вулиці буде зроблена.
Завершити реконструкцію тепломереж обіцяли за три місяці. І зважаючи на те, як проходять роботи, зробити це за такий термін цілком реально.